Так, всім привіт на каналі Ivana Nankevich. Сьогодні у нас двадцять дев'яте февраля, получается, братва. Що будемо делать? Будем сейчас цеплять плуг на тракторі. І буду цеплять свої борони. Борони, конечно, у мене старенькі, блін. Е- борон трошки не хватає, там у мене дві тяжелих борони, получается, є. А то все остальне йде у мене вже з мого обичного культиватора легкі, получается. Так, зараз буду все показувати. Так, Льончик вже теж воно їде вже боронувати. Так, ось мій культиватор, з нього поснімав борони, бо трошки, коротше, в мене не вистачає на борони. Хороші, коротше. Так як в цьому году сімочка стоїла дуже хорошо, урожаї були дебелі. Ну, у мене такі борони домашні зварені, дома сам варив. Зараз керенчик одвигаю, получається, плуг отсипаю, підсипаю рамку, керен переставлю в ту сторону і витягну ці борони. Так, борони в мене посередині дві тяжолих, така одна середня, тяжола, і ці в мене легкі. На легкі я понакидував такі, блядь, ну що є вдома, як сказати, короче, поняв, такі швелерки, короче, ще дополнительно, щоб трошки був вес. І буду їхати. Вон, я ж кажу, Льончик каже, що він уже два дня хераче, то бомба виходить. Ну, у нього борони, звісно, здоровенькі трошки. То... Так що такі діла. Зараз і я, короче, пересипаюся. А, по поводу ж трактора. Ще ж не розбирав ніде нічого. Я ж то відео був сняв. Зараз ще поїду побороную, получается, і буду тоді вже починати, наверное, розбирати трактор, бо треба буде щось з цим робити, да? Ронь, що ти? Хе-хе. Що ти, дружок? Маленький такий песик, да? Хе-хе. А ну, такий здоровенький, лохматий. І тоді будемо розбирати трактор. І буду далі показувати свій такий інтересний контент. Кстати, от останній раз я орав, гляньте, порозкручувалися аж ці. Ось. Блять, воно все з такого дерьма зроблено, що воно навіть порозкручувалося. Ну то не факт. Коротше, землі трошки в мене там під баком, ну як обично. Зараз отсипаємо плуг і будемо пересипати борони. У мене є там рамка. Там стоїть, зараз рамку цепляємо і підсипаємося. Покажу далі.
Ще трішки. Все, в принципі, рівненько. Зараз піднімемо, подивимося. Так, отак ось. Та вроді би огонь. Бачите, для чого служать оці штуки? Цепки. Ось. О. Підтягнув цю сторону. Все по центру. По центру. Кстати, що сьогодні трактор довго заводився. Кажу, що сьогодні трактор довго заводився, ви не замітили? Там на відео буде чуть, не знаю чого. Тоді чуть газку дав, виходить, і завівся.
Зараз будемо все переставляти по чуть-чуть. Одне колесо я ще сюди забрав, бо зробив же собі резове на цьому. Так, треба трошки скручувати. Так, ну що, прицепив, короче, борони. Отакі в мене борони. Я ж кажу, воно трошки, звісно, фінансів не вистачає на все, щоб все зробило, щоб воно було все красиве. Ну, як кажуть, яке є. Саме головне, щоб воно працювало так, як треба. Так, ну що, будемо видвигатися. Зараз ставлю трактор, беру з собою воду. І поїдемо, будемо пробувати. Короче, починаємо з одинадцяти гектарів в саду. А там воно далі покаже. Отак воно, бачите, коли підняв, воно все ось сюди все кинулось та й поїхали. Зараз поки тут трактор ставлю. Так, ну що, далі покажу. І ось бачите, зараз ось п'яту скорость включив. Тобто воно нічого не чуть, все нормально. А коли в нагрузку, то трошки чуть.
Включу, хай мерехтить мигалка. Так, ну що, до поля зараз доїду, тоді покажу. Так, ну що, доїхав я до поля. Це ж ми тут все порозчищали, щоб в мене був заїзд, бо мене ж тоді дядько тут заорав. Сказав, що будете на вертольотах їздити. Ми в посад трошки розпиляли сад. Так, оце я тут наорався. Зараз будемо. Зараз будемо його боронувати. Отак воно на полі. Уже розкисло. Земля вже зверху суха, виходить. Диви. Уже зараз будемо розсипатися і будемо херачити. Так, ну що, розсипився, все, перший проход пішов. Так, ну що, боронуємо. Як кажемо, процес іде. Трошки, звісно, підкидує по яких містах. Ну це ж, звісно, як попахав. Ось де пахота хороша, то їздю воно дванадцять кілометрів, дивіться, воно їдеш, все чотенько. Ну, звісно, рівчаки собі понаривав, нормальні такі. Зараз я вилізу ось до краю доїду, зараз вилізу, покажу, як воно виходить.
Борони на краю не піднімаю, вони в мене маленькі. Так, виключаємо скорость. Так, оце я вже зробив, бачите, як воно. Так, коротше, що я хочу сказати. Получається, воно огонь. Зараз якраз погода така, що іменно класно. Я оце думаю, зараз все делаю, всю оранку, ту, що я наорав, зараз я все бороную сьогодні. І тоді ждемо опять дощі. Всі діла, воно ще розкисне, ще якийсь морозець, де-то що-то воно там ще протече, де-то що-то затече, розтече, розсипеться ще, де-то що-то заборонується ще тоді. Ну, блін, я не знаю, що ще сказати, коротше. Бомба, мені нравиться, допустим, як виходить. Трактор дуже сильно не тоне, а верх уже, виходить, сухий. Можна сказати, що земля вроде чуть, е, ну, сантиметрів там двадцять і глибше, може ще чуть промерша. Поняли, що трактор, допустим, дуже сильно не тоне. Що, допустим, зараз, де ось, ну, ось ось сліди. Ні, ну, твердувато, звісно, ну, та то, що, блін, це завжди так, коротше. Як би воно не було, будеш ти його там боронувати в апрелі місяці, там, або коли, то воно однозначно підтрамбує там, де трактор їздить. Так що тут не без цього. А так, в принципі, блін, ти що, ну реально, ось гляньте, вже сухе все, просто. Ось. Пісок. Ось грудка. Ось береш, і де так береш, як кажуть, там ото береш, якщо воно бах, і розпалося. Тобто, ну, я думаю, що оце якраз оці пару днів треба заборонувати його і буде огонь. А там воно вроде опять передають там дощі, вроде на три-чотири дня. Ну, а там будуть, не будуть, то таке, коротше, погода у нас зараз обманчива. Так що такі діла. Так що працюємо. Закриваємо вологу, щоб менше, ось, бачите, ну ось трактором проїхався. Пройшовся боронами. Да, сиренько. Спорить не буду. На пальці трошки липне. Ну, та нічого страшного. Я думаю, лучше сейчас, чим потім воно опять щось задощить, де-то що-то случиться, не получатиметься, блін, бомба. Борони в мене шестиметрові, там плюс-мінус, може, робоча його десь п'ять метрів цих борон, там плюс-мінус отакого. Ну, ось такі швелерки, я ж казав, положив, утяжелив їх трошки. І нормальок. Це, це в мене тяжола. І ті теж там поутяжеляв. Ну, цю середню треба було щось на неї трошки кинути, ну та, вона, в принципі, працює. Все нормально. Так що отак. Їздю скоростю. Зараз покажу.
Їздю на повишених. Шоста і на реверсі повишена. Получається там дванадцять кілометрів где-то. Зараз я тут трошки повикови- перековиляю, бо це ж я перші рази, коли приїжджав, пробував. Тут трошки нарив. А ось сюди на нормально виїхав, і отут воно все м'ягенько. Хорошо. Ну, борозняків, звісно, собі понаривав. Непоганих. Ну, а так. Работаем, работаем. Бачите, воно аж пиляка ось йде. Отак воно виходить. Так, ну що, ще коли закончу, теж зніму відосик. Це так, зараз серединка робочого процесу. А там щось буде інтересне, зараз буду доснімати, а тоді вже в кінці розкажу, що воно як. Так, отак воно виходить. Пиляка стоїть. Ось де, у- де спочатку проїхався край, вже все, вже сухе. Воно вроді би і не кидає, а вроді би і кидає, коротше. Ну нормально. Ну як поорав, так і боронується, виходить. <laughs> Сам же ж понаорював, блядь. Нема навіть на кого звернуть. Сам понаорював, а тепер скакає. І думаю, блядь, який дебіл його це поорав, то, блядь. Так, ну що, все, закончив цей кусочок. Сейчас вийду, покажу. Ох, диви, які півнички бігають.
Так, отут ще крайочок, ще разок. Отут така грудочка нормальна. А, бля, в мене ось ось ще кусочок остався. Тю ти йопта. Чуть не забувся за нього. Це в мене тут такий кусочок невеличкий. Так, сейчас доснимаю чуть-чуть уже. Короче, доходить все до завершення. Отак воно це все виглядить. В общем, що? Що хочу сказати по поводу бороновки? Бомба. Сьогодні погода вообще просто жир. Сейчас отут ось клаб мене там, ну, уголок буквально сейчас чуть пару раз крутнувся, короче, та і все. Буду складатися і буду переїжджати далі на слідуючі куски. Так що так. В общем, що, ставляємо лайки, дизлайки, хто поборонувався, пишемо. Як вам вообще понравилось, не понравилась бороновка. Отак воно все це виглядає. Так що ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал.